Ось і другий спас прийшов щедрими дарами. Нехай буде мир у вас і Господь над вами, щоб завжди родило вам і в саду, і в полі, щоб не знали ви біди, щедрої вам долі. Вітаю вас з яблучним спасом вас! Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати свою пересаджену отаку велику, таку дуже лапухату Леко Фантастік. І, як ви вже бачите, орхідея має жовтий листок. Зараз вона цвіте, і я зараз вам покажу її цвітіння, як вона гарно квітне. Хочу показати цю красу, яка вона неймовірна, красива. Вона ще повністю вся не відкрилася. Який колір у неї безподобний. Розово-кораловий, такий дуже канапатий, з такими сполохами блискавки має такі бордові сполохи. Просвічується золоте полотно жовтим. Язик у неї такий гарний. Безподобна орхідейка. Дуже вона, дуже вона така красива. Неймовірна краса цієї квітки. Вона мала ще один цвітонос, вона відсушила. І зараз вона квітне у мене. Вже чотири бутончики вона розпустила, є чотири квіточки і ще три розпускає. Дує. Гляньте, які в неї гарні бутони блискучі. Лакові, блискучі, бордові, такі баклажанові такі бутони. Красота. Красота неймовірна цієї квітки. Дуже вони гарні. Дуже вона мені подобається, ця орхідейка. Нижні її пелюстки поділені. Верхня частина більш світліша, нижня більш бордовіша. І так кожна квіточка. Так само і ця.
Отака вона неймовірна. Ця більш світліша вже, бо це була перша квіточка розпущена. Ця розпустилася сьогодні. І вона має більш насичений колір. Також дорощує свої квіти. Отака милота, отака моя Леко Фантастік. Чому я сьогодні хочу вам її показати, оцю красоту? Хочу показати і ближче вам покажу. У цієї орхідейки пожовк листочок. Бити у тривогу не можу сказати, що можна бити у тривогу, бо щось погано відбувається. Дивлюся по цій орхідейці, що є у неї надломлений листочок. І може за рахунок того, що ця орхідейка мала надломлений листочок, і вона його почала жовтити. Потихеньку, потихеньку вона його почала жовтити. Тому що ця орхідейка була пересаджена і десь, може, випадково зачепила її. І отаке з листочком відбулося. Зараз я цей листочок заберу акуратно, щоб він мені не портив всю картину, тому що орхідейка дуже гарна, дуже має багато листків, має багато корінчиків. Якщо якась інфекція би була, то я її пролию магнікуром тоді, бо я би не хотіла таку красоту втратити, бо вона дуже красива. Дуже. Колір її безподобний просто. Безподобні оці її квіти. Дуже вона лапухата, така велика. Ну, красота. І що мені подобається, що ця орхідейка постійно свої квіти ростить все в одному напрямку і близько йдуть квіти один коло одного. Дуже чемно вона, дуже вона любить порядок між квітами. І дуже гарно вона дивиться, коли вона повністю розпустить всі бутони. Я вам покажу її, як вона гарно виглядає своїми отакими чемними квітами, якими вона все провадить в одну і сторону. Отак ця квіточка, пів квіточки дивиться сюди, пів квіточки дивиться сюди. І вони дуже гарно дивляться, ці квіти, тому що я можу подивитися повністю на всі квіти і на, на цілий квітонос, який квітне.
Ну, красота, красота неймовірна. Зараз я заберу цей листочок і подивлюся ближче, що там відбувається. Розділю його по половинці, той вже відпав. Забираю, тисну униз листочок, і він відпадає. Ще може бути таке, що е, орхідейка закуклила корінчики і через корінчики може пожовтіти листочок. Так як я почала говорити, так воно і відбулося. Я знімаю акуратно, щоб не пошкодити. От видно, ця краса. Отут чорненьке. Не пробила листочок і почала сушити лист. От покажу чорну пімпочку. Оце хотів пробитися корінчик. І, на жаль, не пробився і почав гнити. Корінчик відкрила. Я взяла топсин, топсин Е, взяла в порошку, розробила трошки його з водичкою і е, прикрию оці корінчики, так прикрию такими плямками. Тому що я бачу, що і тут є один корінчик, і отут з пазухи корінчик не виліз один. І також з цієї сторони тут корінчик був, але він засох, але навколо нього є чорнота. І цю чорноту я прикрию топсином. Отак корінчики промащу, бо вони чомусь тут, де був листочок, чомусь усі почорніли. Я просто прикрию, отак легенько-легенько прикрию, присушу їх топсином, щоб мені тут так якби хоче теж стволик, тут корінчик теж щось чорніє, так якби корінчик хотів пролізати і знову чорніє стволик. Ну, шкода мені би було, така орхідея уже гарна, велика, така дуже лопухата. І цвіте вона постійно, безперервно. Вона відсушує один цвітонос, вона тримає і зразу випускає другий. Потім уже стає нагрузка для неї, вона починає сушити той цвітонос, випускає ще один. Так я її за... закрию оцю чорноту всю топсином.
Може, топсин присушить і зупинить інфекцію, яка йде у цієї орхідейки. Сьогодні я її промащу топсином, а другий раз буду поливати, то я її полию під корінь магнікуром, щоб вона мені не пропала. Де я обірвала листочок, також я закрию, щоб не сідали ніякі грибки, бо листочок обірвали, обірвали свіжий, а так закриється і так буде безпечніше для орхідейки. От можуть бути від чого жовтіти листки. Корінчик не зміг пробитися і починається чорнота, починає гнити, починає гнити і стволик, і листочок жовтіє. Я бачила, що він жовтіє, але в очікуванні була того, що просто собі листочок жовтить. А сьогодні зняла, подивилася і побачила таку не дуже цікаву картинку. Але вчасно просто я зняла цей листочок, замастила отой чорний корінчик. Я думаю, що він засохне, інфекція не піде далі, і топсин мені допоможе. Це має орхідейка десять листків. Дуже така красива, дуже вона шикарна, велика, дуже вона гарна, в неї дуже гарна коренева. Ще, правда, ріст корінчиків її не бачу. Я її перевалила перевалкою у цей горшочок. Поки що ще корінчики всі у стадії спокою. Ну, надіюся, що все обійдеться і все минеться. Ще раз покажу вам цю красоту. Гляньте, яка милота. Красота неймовірна. Моя Леко Фантастік. Вона має Леко Фантастік ім'я і ще має серце дракона. Ще одне таке у неї красиве ім'я, таке сердечко, і це так як є сердечко, таке велике сердечко, квіточка дуже у неї гарна, велика, красива така дуже квітка. Розмір цієї квіточки є дев'ять сантиметрів. Від дев'яти, є яка розпустилася, то має вісім, а які вже розпустилися самі перші, то ті мають дев'ять сантиметрів. Вона розкривається маленькою, а потім дорощує свої бутони. Оця милота, отака шикарна, таке сердечко дракона.
Така красива. Дуже колір у неї такий безподобний. Ну, милота, ну милота, ну що скажеш? Тут, тут тільки треба стати і дивитись на цю милоту. Без слів. Таке у мене сьогодні було відео. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я всім бажаю мирного неба, рясних Божих благословінь, любові, здоров'я, добра, достатку. Всіх вам благ і всім вам гарного дня!